Місяць у Леві – знак вогню. У цей період радісний піднесений настрій, творчий підйом, в поведінці може підкреслено проявитись відчуття власної гідності та потреба у визнанні, бажання показати себе з кращого боку та здобути схвалення. Емоції можуть бути яскравими, іноді на показ. Рекомендується зав'язувати дружбу і контакти з вищестоящими особами, звертатися до керівництва та органів влади за підтримкою, перехід на нову роботу, взаємодія з підлеглими, інструктувати, давати вказівки, купувати і продавати дорогі прикраси та одяг, брати участь у громадському житті, заходи розважального характеру, театр, вечірки, банкети, романтичні стосунки. Також в цей період рекомендується відвідати перукарню або зробити зачіску. Не рекомендується переїзд і переселення. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в ділянці серця, усієї серцево-судинної системи, системи кровообігу, хребта, ребер, діафрагми, селезінки, не перенавантажити серце та нервову систему. У цю добу восьмий день місяця. Це період покаяння, очищення душі і тіла. Обміркуйте своє життя, згадайте минуле. Одна з найбільш ефективних практик – очищення вогнем багаття або свічки. Не можна проявляти егоїзм і негативні емоції. У цю добу реалізується накопичене за попередні сім днів. Добре підбити підсумки та визначити напрями подальшого розвитку. День сприятливий для дій, що несуть у собі елемент самопожертви. Сприятлива посадка рослин. Зверніть увагу на периферичну нервову систему. Бажано дотримуватися дієти, можна поголодувати, добре готувати лікарські препарати. Сни цього дня можуть бути віщими.